Напружений поєдинок у чвертьфіналі Кубка України із футзалу жереб звів рівненський «Кардинал» і львівську команду «In.It». Якщо для рівнян стадія 1/4 доволі звична, більше того, «Кардинал» є діючим володарем трофею, то для айтішників чвертьфінальний поєдинок перший в історії. Мотивації хоч відбавляй, тим більше гра при рідних вболівальниках. Втім, зі стартових секунд саме рівняни виглядали переконливіше, що привело до першого забитого. Дмитро Дяченко розігнав атаку, а Любомир Парфенюк відкрив рахунок. Могли кардиналівці ще у першому таймі забезпечувати собі комфортну перевагу, але на заваді то стійка, то поперечина. А от львів'яни свою нагоду реалізували. Удар з гострого кута Ростислава Гуля засвітив рівність після першого тайму. 1-1.
Десь все-таки перший тайм, мені здається, ми переважали, більше створювали штанги, поперечини. Ну, були моменти, коли ми могли забивати і десь, можливо, там другий, третій піти відрив. Натомість, як завжди, спрацьовує це правило: не забиваєш ти, забиває тобі.
На старті другої половини могли забивати львів'яни. Поперечина. Після такого дзвіночка за справу взялися хлопці Євгена Ланка. Спершу Владислав Сорокін замкнув простріл від Михайла Волянюка. 2-1. Опісля голкіпер господарів вирішив допомогти рівнянам, адже спробував зафіксувати потужний удар Дмитра Скипчика і помилився. 3-1. Та перевагу у два м'ячі кардиналівці розгубили за 60 секунд. Спершу Корнійчук скоротив відставання, а у наступній атаці Олег Мурин забив у, здавалося, безвихідній ситуації. 3-3. І все розпочинається спочатку. Команди обмінюються моментами, але саме удар кардиналівця Владислава Сорокіна стає останнім результативним у матчі. 4-3. Рівняни перемагають у складному та драматичному поєдинку.
Дуже вдячний колективу, що при рахунку 3-3, скажімо так, витримали емоційно, психологічно, забили четвертий гол. Ну, от. Ну, якщо загалом, ну, гарна кубкова гра з обопільною купою моментів, як і у нас, так і в команди In.It.
Айтішники зіграли два матчі проти рівнян у рамках екстраліги і один у кубку. Втім, у всіх трьох поєдинках поступилися.
Знайшли в собі сили, тому що кубок, сказав хлопцям, триває все-таки дві гри. Знайшли в собі сили, відігралися і якраз четвертий гол, якраз це втрата концентрації, де ми пропустили цей непотрібний четвертий м'яч для нас.
Хто пройде у фінал чотирьох, вирішиться у Рівному в матчі відповіді. Попередня дата – 30 березня. Втім, у команд ще буде можливість провести генеральну репетицію, адже 13 березня «Кардинал» вдома прийматиме «In.It» у рамках екстраліги. Захист титулу триває. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.